Скасувати районні ради, а їхні права передати вуличним комітетам. Заборонити забудовувати центр міста та прибудинкову територію. Оголосити перевибори до місцевих рад. Все це та багато іншого пропонує екс-секретар міської ради Віталій Михайлішин. Політик зустрівся з працівниками одного з найбільших підприємств Чернівців – машзаводу. Як з'ясувалося, у людей було чимало запитань та пропозицій. Вони поділилися з екс-секретарем власним баченням благоустрою міста. Головне на порядку денному для машинобудівників, як і для всіх місцевих жителів, вирішення комунальних проблем.
А парк Шевченко, а ці атракціони, де діти катаються. На сьогоднішній день почався сезон, а підійти туди неможливо. Мало того, що брудно, воно навіть не пофарбовано.
Зустріч Віталія Михайлішина та працівників підприємства тривала більше години. Екс-секретар розповів про подальші кроки до покращення життя містян. Серед головного – соціальне забезпечення.
Потрібно робити соціальну їдальню для тих людей, яким потрібні такі обіди. І повірте мені, що це реально зробити і знайти додатковий мільйон гривень в рік при бюджеті майже мільярд можна.
Також Віталій Михайлішин згадав і про дороги. Політик запевняє, він розуміє, наскільки болючим для чернівчан є це питання. Та наголосив, нехай краще ремонт триває довше, проте буде якісним.
Дороги, які зроблені були за 3 роки, вони зроблені якісно. Тому що робимо, замінюємо спочатку інфраструктуру, це каналізаційні мережі, водопостачання і газопостачання.
Екс-секретар розповів, він відмовився від реклами.
За ці кошти я можу купити зараз два дитячих майданчика і доробити в одному із дитячих садочків групу, в якій 25 дітей зможуть прийти вже в оновлену групу садочок. Значить, це на вулиці Узбецький садочок номер 2. Дитячий майданчик теж установиться на вулиці Узбецькій, а другий дитячий майданчик установимо на Гравітоні.
Віталій Михайлішин запевняє, до кінця року є можливість відкрити 10 спортивних майданчиків та футбольні поля, а також продовжити гарну традицію фестивалів.